Властивості свічки та історія освітлення. В міському музеї 12 грудня відбувся захід для відпочинку під назвою «Різдвяні посиденьки». Учасниками й учасницями стали працівники й працівниці сфери культури. Тема зустрічі – джерела, які дають людству світло. В закладі презентували виставку ламп різних часів.
Вони мають таку цікаву свою історію, вони живі, тому що за ними конкретні люди, родини. І якось так, щоб цей сценарій, саме ці експонати, вони дуже гарно лягли.
Чому саме тема про свічку? Ну, напевне, через те, що зараз це дуже актуально, в першу чергу окопна свічка. Зараз вся Україна займається виготовленням окопних свічок, в тому числі і в нас і в Южному, в тому числі і в нашому музеї. Свічка, вона якби і заспокоює, запалена свічка, і надихає, і дає якусь розраду. І свічка – це атрибут молитви. Це все нам зараз дуже потрібне.
Присутні подивилися майстер-клас із виготовлення окопної свічки. Її особливість – використовується не картон, а шишки. В музеї зауважили, що така свічка не чадить.
На шишках, щоб був віск, якщо вони навіть і виглядають, то полити все.
Бібліотекарі підготували тематичну презентацію, а священнослужитель розповів про духовну властивість свічки.
Перейти. Саме тому, коли Голодомор, ми запалюємо свічки біля вікна, не через те, що це красиво, так? А через те, що символ того, що ми пам'ятаємо, що ці жертви були недаремні, що ці жертви не пройшли. Так? Наша пам'ять – це наша пам'ять, але свічка символізує так само те, що у вічності їхнє життя продовжується.
Дізналася багато. Хотілося ще почути трохи про свічки, які використовують хлопці. Ну, хоча в нас є волонтерка Наталя, вона виробляє ці свічки. Хотілося б подивитися, як вони горять насправді у хлопців.
Довідались різноманітні історії і виникнення самого поняття свічки, і дуже змістовно цікаво було побачити саме експозицію свічки в нашому міському музеї. Дуже вдячні. Вітаємо всім з прийдешнім Різдвом. Побажаємо нам всім перемоги, миру, здоров'я, щастя, злагоди. І все буде Україна.
Доповнили атмосферу заходу виступи викладачів школи мистецтв та їхніх підопічних.